Хіба ревуть воли, як ясла повні? Впевнена, якщо ви складали ЗНО, ви точно знаєте цю фразу. Але що ж вона означає? Іван Білик та Панас Мирний використали фразеологізм не лише для назви роману. Прислів'ями назвали й декілька розділів твору. Наприклад, «Наука не йде до бука», «Козак не без щастя, дівчина не без долі» та «Лихо не мовчить». У школі саме завдяки цій метафоричності я закохалася в цей роман. Хіба ревуть воли, як ясла повні – не лише назва роману. В українському народі цю фразу використовують поза контекстом твору. Походить вона із книги Старого Заповіту, а саме з книги Йова, з монологу Йови до Бога. Як зазначає Іван Франко, це риторичне запитання означає незадоволення людей своїм життям. Він також використовує цю фразу у своєму творі «Борислав сміється». Інколи фразеологізм вживають у переносному значенні щодо людей, які жаліються на своє життя, хоча й не мають об'єктивних причин для цього. У нашому суспільстві, де цінують продуктивність та витривалість, люди не звикли жалітися. Розповідати про свої проблеми соромно. Але ж хіба ревуть воли, як ясла повні?